Отже, нагадую, моїм співрозмовником є Володимир Цибулько, політолог. Мене звати Олександр Сирцов, я є журналіст. Це мій канал свіжої історії. Не забудьте підписатися і на мій канал, і на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І е, переходимо до другого скандалу, який, який в принципі, як на мене, не завершується, а він з дня в день розгортається, стає все більшим. Це питання про МСЕК, які мають до кінця року закрити, чимось там замінити. Ну, я мав розмову, от попереднє інтерв'ю з адвокатом Олегом Мициком, який сказав, що, очевидно, заміна буде на базі Хелсі МСЕКам, і, але попри це, це майбутнє, як це буде вирішено. А тим часом виявляють нас нових і нових посадовців-інвалідів. Е, на цей раз пенсійний фонд має перевірити виплати посадовцям. І це заявив Денис Шмигаль. Е, ну, тим часом інваліди знаходяться все в новій і новій е, галузі. От, наприклад, у Черкасах суддя підняла собі пенсію на до двохсот сорока п'яти тисяч е, на місяць. Ну, це доволі така хороша сума. Е, і причому вона, як я зрозумів, вона сама собі підняла пенсію. Ну, має людина можливість намалювати, то могла б її до мільйона підняти в місяць. Отже, що з тим е, МСЕКівським, е, суддівськими, прокурорськими пенсіями? Е, як це буде е, відбуватися далі? Тобто, чи справляється, знову ж таки, влада з цим викликом, який сама створила?
Ну, мені здається, що е, Зеленський, він же мислить такими, ну, кампаніями. То е, все, що вони затівають, вони розраховують на миттєвий ефект, а потім е, вважають, що в українців не буде сили і нервів е, контролювати наступні дії влади, і на цьому все розмиється і, і потоне, подохне. І от що ми, що ми на виході отримуємо? В рамках такої кампанійщини та Зеленський видав указ, махнули шаблею, міністр Ляшко, який мав би бути відправлений разом у відставку разом із прокурором, чомусь тепер відповідальний за реформу Ну, чекайте, Ляшко не був ефективним в боротьбі з ковід, Ляшко не був ефективним зараз в організації медичної допомоги. Ми знаємо цю всю історію, наприклад, із ударом по військовому інституту в Полтаві, де десятки людей померли тільки тому, що в лікарнях Полтави не було гідного забезпечення. А гідного забезпечення не було тому, що центральна влада обдерла місцеві бюджети. А Ляшко жодним чином лікарські бюджети не, не захистив. На місцях мали б забезпечити людей там, ну, якщо не плазмою, то хоча б якимись е, жгутами чи е, ну, <coughs> необхідним перев'язувальним матеріалом. Тобто це все ми бачили, що по суті лікарні в провінції оголені. В Києві так, так ще куди, бо київський бюджет більш-менш утримується, хоча з нього здерли теж величезні суми. Тому, коли вони говорять про реформу, звичайно, от адвокат сказав про те, що на основі Хелсі найпростіше, ну, тому що Хелсі – це об'єднана база даних.
Так.
І фактично кожен лікар в Хелсі додає, так би мовити, персонально по тому чи іншому форуму додаткові дані, додаткові діагнози, ну, там, результати обслідувань і тому подібне. Тому це найпростіше. Ну, Ляшко сказав, міністр Ляшко сказав, що це буде європейська система. Шмигаль сказав, що це буде європейська система. Чекайте, а е, на якому етапі, ми ж знаємо, що в нас, в принципі, е, ну, от електронна система Прозоро, система закупівель, теж на старті і за своїми характеристиками вона цілком, ну, гіпер, я б сказав, прогресивна. Але є на певному етапі написання техумов для тендерів, можливість скоригувати це все, що потрібні люди ці тендери і виграють. Так от для мене питання, а е, який штучний інтелект буде фільтрувати і оцінювати, е, скажімо, якісно пошкодження здоров'я для того, щоб надавати людині е, інвалідність? Чи це буде знову чиновник і, і, і остаточне рішення буде чиновника? От вони говорять про те, що три незалежних лікарі мають встановлювати е, незалежні діагнози для того, щоб е, ну, набути інвалідність. Мене, чесно кажучи, це дивує, бо ну, варто одному з цих лікарів застопорити, включити суб'єктивний фактор, і ну, українець перше, що е, подумає, що треба знайти цього лікаря і занести йому хабаря.
Ну і це перше. Тобто те, що нам обіцяють, це, скажімо так, морквинка перед носом у віслюка. А суспільство, крім того, що нам обіцяють, ну, якусь цивілізовану систему, суспільство хотіло б ще отримати на таці голови тих, хто порушив законодавство і поотримував величезні суми. По-перше, ці суми треба повернути в бюджет. По-друге, майно всіх людей, хто зловживав, повинно бути арештоване і передано в державну націоналізоване. Тому що ті особи і без того отримували бюджетне фінансування. А те, що вони придумали дірку в законодавстві, щоб здоювати з держави ще більше, треба ввести дуже чітку градацію. Якщо прокурор отримує зарплату, він, не, він паралельно не може отримувати пенсію. Або пенсію, або зарплату. Все. І це, до речі, повинен бути взагалі загальний механізм стимулювання пенсіонерів до праці. Хто хоче, хто може працювати. Зарплати повинні бути дуже, ну, якісно відрізнятися від пенсії. Тому мав би бути сенс е, якраз людям, здатним ще працювати, не просто працювати, а ще й накопичувати свій пенсійний фонд, бо е, працюючи все-таки єдиний соціальний внесок сплачують. Тому е, тут мені здається, що потрібно взагалі е, якісь е, не, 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 ви, не висвітлювати загальної системи соціальних е, платежів держави один сегмент, наприклад, інвалідність. Треба переглянути взагалі систему всіх соціальних платежів, тому що є, наприклад, інвалідність дитинства і копійки.
Так.
Це такі копійки, там шістсот гривень, сімсот гривень. А от Зеленський хоче роздавати тисячу. А він забув, що в нього боєць під час лікування, виведений за штат, який лежить у шпиталі, якому треба ліків просто кілограми, отримує сімсот гривень е- майнового забезпечення, ой, фінансового забезпечення в місяць. сімсот гривень. А він хоче тридцять мільярдів потратити на що? Та ти в першу чергу оплати людям, які зараз в потребі, які лікуються, воїнам, які в шпиталі. Воїн поранений повинен отримувати, ну, мінімум тилове забезпечення, мінімум тилове, тисяч тридцять. А вони нахімічили такого, що це ж воно на голову не натягується. Уявімо собі, що потім цьому воїну прийде із пенсійного фонду діра, що він за час лікування нічого не сплачував в пенсійний фонд, і він нічого і вищої пенсії він не отримуватиме. Це, це як? Це що?
Добре, а що все ж таки тоді робити з тими МСЕКами, тобто яких він пообіцяв розігнати до Нового року? От що це за... Тому що у нас вже була така історія в інших галузях, коли ну, з тими ж Т Ц К, коли всіх позвільняли, і, і добрих, і поганих, набрали нові, то вони покращилося.
<laughs> Ну, мені здається, що взагалі все це закінчиться тим, що старі тецеківські кадри делегують своїх дітей, кумів, сватів, братів в Т Ц К, і самі з другої лави все одно будуть, ну, при своїх інтересах. Тобто враження таке, що на Банковій побачили, що Т Ц К настригло скільки грошей, що треба тепер розкуркулити Т Ц К. Ну і влаштувати новий кастинг на заняття посад. Оце швидше за все може і, ну, і вилитися в такий маневр. Хоча влада запевняє, що ніякі старі кадри з Т Ц К, точніше з МСЕКів, не зайдуть у, у нові МСЕКи. І це дуже нагадує е, от поведінку влади в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, коли, ми пригадуємо, був величезний запит суспільства на люстрацію. А тепер лю- люди, які мали би бути люстровані, сидять в оточенні Зеленського.
Дивись, але Т Ц К це в будь-якому разі історія є легша, тому що це є військовий, і, і цього достатньо. З МСЕКами історія є складніша, тому що е, МСЕКи це є лікарі, і ти е, одних лікарів виганяєш, а інш, інших береш. Ну, а, а лікар це мінімум шість років е, університету. Тобто це не та історія, яку так легко взяти і замінити. Тобто, мабуть, проблема не в тому.
Ну так, справа в тому, я ж кажу, що там же ж перестановки, от ми на Вінницькому МСЕКу бачили, що Власюк був то замом, то керівником. Тобто такі перестановки, де, де в принципі, всі при своїх інтересах залишаються. Чи він керівник, чи він не керівник. От в чому ситуація. Це, це така вже, ну, спрут такий, який живе, глуху, живе в глухій обороні, і він, мало того, він, він же ж корумпується не сам, він корумпує прокуратуру, корумпує, наприклад, податкову, корумпує БЕБ, Ну, от ми бачимо в Полтаві е, керівник БЕБ має шість мільйонів доларів готівки і літака. Або е, згадаймо е, МСЕК у Миколаївській області, де мамашка, мама Бандерша умудрилася е, собі напакувати десь чотириста тисяч доларів готівкою, ще й сину квартиру, і, і сину, і собі інвалідність оформити. Е, причому десь син в ординатурі, тобто потенційно він, він прийде, по ідеї, мав би прийти у МСЕК після неї. Взагалі, історія із Хмельницьким МСЕКом, вона обростає все більшими і більшими е, якимись подробицями. І є одна з версій, що все це е, ну, перетворилося в загальнонаціональний скандал лише тому, що ця пані Крупа вирішила, що час її синочка ставити головою військової, Хмельницької військової адміністрації. І вона підготувала п'ять мільйонів для того, щоб купити посаду сина. Але е, в ОВА Хмельницькій зрозуміли, що, їм, що їх можуть зжерти, і вони вирішили її здати. Хоча всі прекрасно при ділах були, ну, <coughs> там рука руку мила, і вся Хмельницька область знала про ці шахрайства, про цей спрут, який керує Хмельницькою областю. Мало того, політичним дахуванням всього цього займався безпосередньо Стефанчук. Ну, брати Стефанчуки, не один, обидва брати. Навіть є деякі твердження, що Крупа є родичкою Стефанчуків. І, ну, чи, чи, чи не батько її сприяв, так би мовити, її просуванню. Батько Стефанчуків сприяв просуванню Крупи на всяких посадах. Тому це все, це все, звичайно, свідчить про те, що реальних планів реформування, реальних ідей в, ні в Ляшка, ні в Зеленського, ні, ні в Кабміні немає. Їм треба зараз заткнути дірку медійну, а там, куди крива винесе. І оце дуже чітко читається, бо ну, хіба ми можемо чекати зараз від Кабміну, від Зеленського, від, від Ляшка якихось реалістичних сценаріїв, коли, наприклад, Зеленський вже намалював план перемоги. Перед тим був мільярд дерев, перед тим було, ну, ну коротше, було все. І це, це все, що вони зараз говорять, це черговий мільярд дерев.
Ми всі це прекрасно розуміємо, що це тупе окозамилювання, це сцяння в вічі суспільства. Це сцяння в вічі. І іншим це не назвеш. Причому вони наскільки почуваються безпечно в цьому, що вони вважають, що українці це проковтнуть. От в чому проблема. От в чому головна проблема. Проблема не в тому, що це виплило. Проблема в тому, що вони всіляко вже зараз намагаються це заретушувати, і е, фактично всі фінансові потоки, які е, досі йшли на банку, зберегти.
Ага. Ага.